Привіт всім! І сьогодні хочу проговорити про систему якості сервісів та послуг в Канаді. Також декілька слів про банківську систему, до якої треба звикати. По-перше, хочу зазначити, що всі сервіси, які є в Канаді, які я зустрічав, вони в більшості відповідають критерію норм. Тобто вони нормально працюють, вони працюють тоді, коли потрібно, вони працюють так, як потрібно, але вони працюють довше, ніж я сподіваюся. А можливо, це тому, що в Україні воно працює швидко, іноді не працює, але якщо працює, то працює швидко. Ми сподіваємося, що воно має працювати швидко. Тут до цього відноситься досить просто. Тобто це називається такий, як знаєте, shortage, inventory, limit. І вони навіть, ну, в деяких випадках можуть відмовитися від надання будь-яких послуг, ну, умовно, не критичних послуг, там, не лікарні, нічого такого, з-за тої причини, що просто немає сьогодні людей на роботі. Тобто хтось не вийшов, хтось захворів, або як ще якась причина. Тобто сьогодні такої послуги не буде. Ще я бачу, що бізнеси, в принципі, тут працюють в однакових умовах, як і споживачі. Тобто бізнеси можуть працювати там умовно з 10 до 5, вони можуть не працювати в вихідні дні, можуть працювати скорочений термін і час і так далі. Ну, якщо ви там хочете знайти супермаркет, який працює 24 на 7, по-перше, це буде дорожче, ніж в інших супермаркетах, а по-друге, вони можуть не працювати, або їх буде там один на все місто. В більшості вони працюють там до 9, до 10 і все, closed. Ну, якщо казати про сервіси надання послуг, там умовно вода, газ, електрика, вивіз твердопобутових відходів, то це працює нормально. Є якісь нюанси, якщо, наприклад, ви подаєте показники лічильників там раз на місяць або раз на 2 місяці, то ви це подаєте онлайн. І іноді приходить людина, яка там раз на 3-4 місяці проводить перевірку, і далі у вас просто ваші показання і показання, які відповідають на лічильнику, вони просто сумуються, і або ви доплачуєте, або вам нараховують певну суму там вже переплати. Ще також хочу зазначити, ось на цих сервісах або будь-яких сервісах працює так звана предавторизація. Тобто ви приходите, даєте свій void check або даєте номер своєї кредитної картки, дату випуску, значні цифри CVV, я не пам'ятаю, як вони називаються. І платіжна система автоматично списує вказані кошти, які надаються там компанією, яка надає вам ці послуги. У вас автоматично списуються певні кошти за такий сервіс.
Це зручно. Я ніколи не бачив, щоб це було якоюсь причиною махінації, можливо, існує, але такі, знаєте, великі провайдери таких сервісів, там інтернет-зв'язок, мобільний зв'язок, ще будь-що, що з цим пов'язано, там комунальні послуги, вони працюють як годинник. Тобто ви надали свою інформацію, там кожного 7 числа місяця приходить платіжка, де написано, що ви маєте заплатити до кінця місяця. І якщо ви не заплатили, в кінці місяця ця сума просто знімається з вашого рахунку. І далі в виписці ви просто побачите, що у вас певна сума була знята там за надання послуг. У мене була одна ситуація з клієнтом, що мені не дуже сподобалося. Це була Moving Company, яка зробила предавторизацію $50 як депозит. Я просто роблю подарунок своїм клієнтам, які зі мною продають або купують. Це Moving. І отже, вони, одна з компаній, не з тією, якою я працюю, а з такою, яку вибрав мій клієнт, просто запросила предавторизацію $50 за те, щоб вони забукали дату перевозки. І далі, в принципі, через місяць я все чекав на інвойс, я просто побачив на своїй карті там певну суму списану коштів за те, що вони зробили перевозку. Я не думаю, що там були якісь там додаткові платежі, я не став дзвонити, це окей, нормально, списали та й списали. Плюс-мінус я розраховував на цю суму, розумів, скільки і що це працює. Але це так, ну знаєте, трішки незвично. Компанія списала всі кошти, в мене навіть немає інвойсу на надання таких послуг. Просто, ну знаєте, гроші знялися, дякую, до побачення. Але це буває рідко. Для того, щоб люди зараз будуть писати, що в коментарях потрібно було спитати, я все спитав, я подзвонив на мобільний, спитав, навіщо ви знімаєте $50 і чи будете ви знімати. Вони сказали, ні, ми нічого більше $50 знімати не будете, ви будете мати інвойси, потім бла-бла-бла. Ну, можливо, вони направили інвойс моєму клієнту, тому все нормально. Щодо якості сервісів в банківській сфері. Є там перша п'ятірка перших банків в Канаді, які надають послуги вже дуже давно, і вони такі великі банки. RBC, TD, Scotia і далі, я вже не всі пам'ятаю. BMO, мені здається, може ні. Отже, ці банки надають послуги дуже давно, і в них є такі стандартні критерії надання цих послуг і стандартні суми. Ну, тобто там $10 на місяць ви сплачуєте за користування банківськими послугами. Так, не треба дивуватися, тут люди платять за те, що вони користуються банківськими послугами, навіть якщо там лежать їх кошти. Але є але. Тобто, якщо у вас є певні кошти, деякі банки не беруть цих суму. Якщо, наприклад, ви newcomer, вам там рік або два надається така послуга безкоштовно. Там ще є декілька таких умов, як там основна це там предавторизація. Якщо у вас є предавторизація, там 3-4 предавторизації, за якими кошти знімаються автоматично з вашого рахунку, то банк, наприклад, з вас ці кошти не бере. Which is okay. Тобто, ну я до того, що читайте умови надання банківських послуг, щоб потім не платити за користування, якщо ви не хотіли платити за користування. Бо Є такі моменти, які сплачуються автоматично. Треба ще знати, що є такий, як називаємо, trial period, тобто безкоштовний або умовно безкоштовний період оплати певних послуг. І ви маєте знати, наприклад, що ці послуги ви можете отримувати за заниженими цінами певний період часу, умовно там рік. І надалі, якщо ви за це не будете пам'ятати, вам вже почнуть виставляти рахунки там вдвічі більше. Ви, наприклад, шукаєте інтернет-сервіс серед компаній. Ви знайшли компанії, які наразі зараз на Чорну п'ятницю надають послугу там умовно за $50 на місяць за інтернет. І там нормальна швидкість, все вам подобається. Ви повинні спитати, на який час це надається, бо фактично, навіть якщо це надається на рік, то це була акція. І ця акція, хоча вона в принципі однакова, плюс-мінус $5 загалом по всім провайдерам, ну я маю на увазі навіть без Чорної п'ятниці, але все одно ви маєте це запитати, бо може виявитись таке, що через рік у вас така ж послуга буде коштувати $112 на місяць. І це неприємно, тобто ви взяли 60, ви могли взяти 65 з такою швидкістю, але вирішили трішки зекономити, що нормально. І потім ви, в принципі, через місяць дивитесь, що там ще $100 прийшло, якщо ви забули. Навіть якщо ви потім відміните цей тариф, ви все одно маєте сплачувати $100. Тобто всі ваші економії, там $5 на місяць нічого не вартують, бо з вас заробили $100 або 50, або 60. Тому це просто знати треба і десь собі там помічати в календарі, що потрібно дзвонити там за певний проміжок часу. Це також сказано, за який проміжок часу ви маєте подзвонити в компанію, щоб відмінити певні послуги. Це стосується майже всього, там інтернет-зв'язок, мобільний зв'язок, там тренажерні зали і так далі. Це ж стосується більшості таких послуг, щоб спочатку вас підписати вас на невеличкий trial, іноді навіть умовно безкоштовний, а потім ви маєте тоді дзвонити, кудись щось там питати, щоб вам його відмінили за певний проміжок часу. Там, ну, тобто люди забувають, що треба дзвонити, відміняти, і щось там виходить так, що воно вже там автоматично, знаєте, як Netflix там, або Amazon Prime, там, воно списується там по 3-5 доларів, та і бог з ним, хай списується. Ну, в принципі, невеликі кошти, але там 5 доларів, там 10 доларів, там 3-4 підписки, і вас же 50 доларів кожного місяця просто вилітає, якщо ви цими послугами не користуєтеся. Ну, чи є в цьому сенс? Які ще можуть бути нюанси щодо стосовно банківської системи? Я хочу сказати і поговорити зараз про e-trasfer. Є нюанси, треба знати, що e-trasfer – це кошти, які переводите іншому отримувачу за системою електронних переказів. Ви вносите або електронну адресу отримувача, або його мобільний телефон. І у вас є можливість вказати в налаштуваннях автозарахування. У мене була ситуація, людина захотіла купити певну річ. Ми коли щось продаємо там через e-trasfer, теж окей. Вартість $20, нічого такого страшного. Але в мене завжди стояв автодепозит. Тобто ця людина купила цю річ, відправила мені кошти і написала, що я заберу в суботу або в п'ятницю. У п'ятницю вона забрати не змогла.
Написала, що заберу там понеділок або наступна неділя. Десь через тиждень написала, що взагалі не буду нічого забирати, просто вибачайте, поверніть мені кошти. Я кажу, почекайте, зараз я виставлю цю річ знову на продаж, це треба знову її сфотографувати. Ну, як тільки я її виставлю, як тільки я продам, я переведу вам ці кошти. Ні, це не спрацювало. Тобто вони просто подали, що це fraud. Вони подали інформацію в банк або подзвонили, я не знаю, як це робиться. Або, може, десь там галочку поставили, що вони вважають це недоречним і що нам потрібні кошти right away. Я про це не знав, вони просто нічого мені не писали. Але потім, коли я один прекрасний день відкрив свої банківські налаштування, нічого не працює. Будь ласка, подзвоніть в банк. Я дзвоню в банк, кажу, така ситуація, розберіться, в чому питання. Вони нічого не знають, ми вам передзвонимо, передзвоніть пізніше. Тобто, ну, можу сказати, я, в принципі, день витратив на те, щоб вирішити це питання. Вони сказали, що ці кошти будуть списані автоматично з мого рахунку. І потім ще наступного разу, поки вони не були списані, ще один раз вони мені блокували додаток, я мав знову їм дзвонити і питати, щоб вони його увімкнули, проходити предавторизацію, відповідати на питання і так далі. І це RBC банк, тобто я потім вже, коли другий раз ходив, я кажу, ну, хлопці, дівчатка, може давайте вже якось один раз домовимося, то я кожному з вас по 3-4 рази доповідаю одне і те ж саме, бо я маю розповідати всім однаково. Тобто один не знає, що каже інший, я дзвонив на ту лінію, вони сказали, підійдіть в банк. Я в банк підійшов, вони нічого не знають. Вони сказали, що підійдуть менеджеру, менеджер передав, окей, я вам передзвоню, я знову дзвоню, нічого ж ніхто не знає, і що там з менеджером, хто спілкувався, ну, бла-бла-бла. Тобто звикайте, що в Канаді це не швидко. І навіть якщо якісь сервіси у вас заблоковані, ну, це ваші проблеми, ну, заблоковані, розблокуються. Нічого такого страшного в цьому немає. Ну, але було просто незручно. Тобто я не можу сказати, що в мене там якісь складні питання були, просто було незручно, я знав, що потім це все вирішиться. Але це просто треба знати, що навіть якщо ви відправили кошти, або навіть якщо ви їх отримали, просто треба бути до кінця, ну, зваженим, тобто запитувати людину, ви окей, are you happy, тобто все окей, нормально, чи я вам щось повинен. І легше просто не влаштовувати будь-які суперечки, просто відправити, якщо ви навіть думаєте, що вона не права, відправте, а потім вже розбирайтеся. Тобто гроші можуть бути відправлені, отримані, але все одно вони лежать в банку, і вони, в принципі, не ваші. Вони лежать в банку, і банк може користуватися ними як захоче, умовно, як захоче. Якщо в нього буде привід, він буде це робити як треба, а не як ви хотіли би, чи так далі. Тобто просто це треба врахувати. Чи бувають якісь складності з бізнесами? Ви купили якусь певну річ, ця річ вам не подобається, ви хотіли би її повернути, прийшли в певний час, а там щось наклейка не відповідає і так далі. Я можу сказати, що за мій досвід тут клієнт завжди правий.
І, скоріш за все, 99%, що вам там повернуть, навіть якщо ви не праві. Тобто, ну, ви повернули не все те, що там думали, або те, що думали, не так відповідає, як вони там замовляли. В більшості випадків вони повернуть, можуть повернути не грошима, а можуть дати gift card на купівлю чогось в тому ж самому магазині. Більш ніж нічого. Я можу сказати, що у нас є досвід, дуже гарний досвід, працюючи з Costco. Деякі компанії, там умовно великі, там Home Depot або Home Depot, мені здається, було таке, що там щось вони не повертали, в одному магазині повертали, в одному іншому не повертали. Я не сперечався, я просто брав свою річ і просто відвозив в інший магазин. В цей же Home Depot здавав, і все було без проблем. Також були нюанси, по-моєму, в Вінерсі, але вони просто там за незнанням, бо іноді буває, складається враження, що дуже багато стажерів і хтось чогось не розуміє, поки там нема менеджера, нічого з'ясувати неможливо. Ну, це теж окей, якось треба трішки почекати, і все це буде вирішено. Тому, як на мене, якщо ви відчуваєте, що, ну, наприклад, у вас там є такі побоювання, що я щось куплю, потім не поверну, потім не здам, то зазвичай у вас є мінімум місяць на електронні товари і мінімум 90 днів на всі інші товари, щоб цей продукт повернути, в принципі, не пояснюючи причин. Взагалі, я знаю, ніхто причин не запитує, ви просто маєте розписатися, якщо вам цю річ повернули або кошти повернули. І так. Я також можу сказати загальні поради, які добре було б врахувати, якщо ви зіткнулися з ситуацією такою, яка вам не подобається. Перша порада – вимикайте емоції. В будь-якому сервісі 80% розмов записуються, і навіть якщо людина, з якою ви спілкуєтеся, є службовцем, який не приймає рішення, не потрібно емоційно щось комусь там доповідати, розказувати і так далі, бо це буде гра в одні ворота. Тобто ніхто не буде вашу емоцію підтримувати, там вовлікатись і казати: ой так, зараз біжу, біжу, там давайте, бо я розумію, бо таке. Краще зрозуміти, що ви хочете сказати, сформулюйте це питання просто, без можливостей там емоцій, красок. Якщо така ситуація не вирішилась зараз, завжди запитуйте менеджера. Тобто, чи є менеджер, будь ласка, я хочу поговорити, що мені далі робити. І люди будуть намагатися питання ваше вирішити. Тобто, вони будуть вам казати, у вас є ще опції 1, 2, 3. Я зараз в цій ситуації вам допомогти не можу, але мені здається, що ось отут можна, сюди можна подзвонити, тут треба запитати. Тобто вони треновані на своєму рівні, що якщо якесь питання не вирішується або клієнт незадоволений, ще є декілька опцій. По-перше, бути потрібно лояльним, по-друге, бути потрібно спокійним, по-третє, знати свої права, йти далі, далі, далі і намагатися, якщо ви незадоволені, намагатися це питання вирішувати. І, скоріш за все, ви своє питання зможете вирішити. Або просто зрозумієте, що те, що ви требуєте, не є законними, або просто це нереально вирішити, і просто знайте на майбутнє, що в цьому випадку це питання не вирішується, воно може вирішитися тільки якщо ось так, ось так, ось так. Які проблеми ми зустрічали в дитячих садочках і школах?
Як такого чогось нагального ми нічого не зустрічали, чогось проблематичного зустрічали, що все спілкування з батьками проходить в більшості через імейл. Тобто налаштуйте правильний імейл і просто будьте впевнені, що ви на ньому можете отримувати пошту. Ну, рідко хто вам щось подзвонить, розповість або запитає. В більшості це просто інформація загальна. Також приходить на імейл, наприклад, запрошення дитини на якусь екскурсію, і ви маєте дати згоду електронно, підписати документ або дати там, клікнути «Я погоджуюсь, щоб моя дитина пішла там, ну, на екскурсію, поїхала кудись». Є моменти, пов'язані там умовно з загальними батьківськими зборами. Тобто була ситуація, коли будуть і є батьківські збори, і ви просто маєте онлайн вибирати собі час, коли ви можете приїхати і коли викладачі доступні, з ними поспілкуватися. Це буває там раз на майже на 3 місяці, може раз на півроку. Звикайте до того, що більшість спілкування проходить через імейл з батьками. Якщо у вас є питання там особистого характеру, просто ви можете дзвонити, записуватися на зустріч там з директором, спілкуватися з дитиною або без дитини, вибирайте як краще для неї. І взагалом я відчув, що в більшості випадків, навіть якщо якісь є складнощі там з дитиною або з недорозумінням з батьками, або з вчителями, 99% вони це все владнають і, ну як, беруть на свій рахунок і владнають самостійно. І як найкраще, що би було для дитини. І тому там, якщо навіть дитина, умовно, у нас дитина була в телефоні декілька разів, там, коли навчання було, вони перший раз казали просто прибери, другий раз казали, що будь ласка, прибери, будь ласка, третій раз казали, я заберу, якщо ти не прибереш, і там вже на четвертий раз забирали до кінця уроку. І це вже четвертий раз, коли нам сказали, ви знаєте, у нас така ситуація виникла, ваша дитина користувалася мобільним телефоном протягом уроку, будь ласка, давайте щось будемо робити. Загально така гарна фраза була: я розумію, що ваші діти, наші діти всі дуже полюбляють користуватися гаджетами. Це зараз дуже сучасно, що вони можуть спілкуватися онлайн, і це все супер добре, але давайте спробуємо так, щоб це було зручно і нам, і щоб це не впливало на навчальний процес, і бла-бла-бла. Тобто ніхто не винен, просто така ситуація. Давайте цю ситуацію рішати. Не ви такі погані, що ви не можете, не ми такі погані, що там не він такий. Просто ситуація така виникла, яка ну, має бути вирішена якнайкраще для дитини, тому що це навчання і це впливає на навчальний процес. Ну, мені це дуже сподобалось. Це один з таких прикладів. І взагалі я отримую багато питань щодо вибору школи. Я можу сказати, що школи в 90% будуть нормальні, добрі всі. А тільки крім того, що ви маєте для себе визначитися, за якими певними критеріями ви би хотіли цю школу мати. Там мова французька, не французька, українська, будь-що, да? І там, або там гурт-кружок, драм-кружок, або локація там 2-3 школи, і вам можна вибрати одну, саме тому, що ви там проживаєте. Мій досвід щодо real estate сервісів. Не дивлячись на те, що я, або може дивлячись навпаки на те, що я в цьому В цьому сервісі працюю, в мене є можливість порівнювати, як це було в Україні, як це було в Канаді на початку, коли ми шукали житло, як це було, коли я став ріелтором, і як це було, коли я переїхав і Realtor зараз в BC. Як на мій досвід, я не зустрічав ріелторів, який працює не в інтересах клієнту. Якщо Realtor працює з інтересами тільки там в себе, або навіть 50 на 50, то він втрачає 50% своєї клієнтської бази в майбутньому. Він, в принципі, не буде заробляти стільки, скільки міг би, якщо би працював тільки на клієнта. Чи можу я сказати, що є різниця між сервісами ріелторів в Манітобі і BC? Я не думаю, що є суттєва різниця. Мені подобається, що тут люди мають навчатися майже будь-якій професії, отримати ліцензію, яка в Україні ліцензування не потребує. Ну, тобто там сантехнік, ніякого ліцензування, там умовно, електрик, ну може бути якесь там профільне навчання. Людина, яка надає послуги, будь-які психологічні чи послуги там з консультаційних послуг, це всі люди мають проходити навчання. Я думаю, що може є окремий такий пункт стосовно лікарень. І тут така є така, знаєте, як фішка, ну, бути незадоволеним сервісом лікарень. У нас не було такого прям досвіду, що ми були повністю незадоволені. Ми, в принципі, були готові до таких ситуацій і до вирішення питань там щодо такого сервісу. Мені щось здається, що це в більшості країн така ситуація буває з лікарнями. Я маю на увазі в більшості країн з безкоштовними лікарняними сервісами, умовно безкоштовним лікарняним сервісом. І може бути і таке. От якщо брати мій загальний досвід, я можу сказати, що я задоволений сервісами та послугами тут в Канаді на 95%. Якісь нюанси, проблеми зустрічаються будь-де, і це пов'язано не тільки там з менталітетом, людьми, законами, а ще з мільйонами інших факторів. Будь-кого є там гарний настрій, поганий настрій, хтось може, хтось забув, це все людський фактор. Але якщо не зважати на час, тобто якщо приймати на увазі, що це не вирішується швидко, то все інше вирішується. Будуть далі цікаві відео. Якщо є питання, будь ласка, запитуйте їх далі в коментарях. Якщо подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, до побачення!